Зміни ближайшим часом, найближчим часом. Що чекає? Судьба. Судьба непроста. Прийняття рішень, нові можливості. Зрадниця поряд або зрадник, але ви сильна людина і ви справитеся з цим. Поставите цю людину на місце, вона вам не буде заважати, бо ви мудра людина. Мудра і вмієте правильно повернути ситуацію на свою користь. У вас є нові ідеї. Нові ідеї приведуть до стабільності. Буде невеличка сварка. Сварка перед дорогою. Хтось не захоче вас відпускати, щоб ви кудись їхали. І зміни. Зміни і невеличкі проблеми в дорозі. Хто хоче, це розклад загальний. Хто хоче отримати відповіді на запитання для себе особисто, звертайтеся у мій Viber або Telegram. Номер Viber і Telegram ви знайдете у шапці мого профілю.